Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про безсоння. Чому в кожного практично з нас воно буває, причини, наслідки, лікування. Про все це ми поговоримо з гостем нашої студії. Це Марія Вікторівна Сарабєєва, лікар-невропатолог. Доброго вечора.
Вітаю вас, доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Тема дуже цікава, дуже актуальна, тому що я думаю, що практично кожен з нас відчув на собі, що це таке, коли ти не можеш заснути, або прокидаєшся раніше часу, або вночі, або от перед ранком, коли ще всі солодко сплять.
Дякую.
Так? Перед тим, як ми почнемо з вами говорити, я хочу, аби всі подивилися відеовізиточку, таку коротесеньку про вас, яку відзняли наші колеги-журналісти. Отож.
Марія Вікторівна Сарабєєва, лікар-невропатолог міської поліклініки номер 2, практикує 13 років. Що стане неврологом, зрозуміла ще навчаючись в медичному інституті. В роботі головним вважає результат, адже одужання пацієнта чи покращення його стану є найкращою винагородою для лікаря. Вільний від роботи час присвячує сину, любить подорожувати, відвідувати філармонію, органний зал та театр.
Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас виникають запитання, ви можете дзвонити до нас в студію, задавати їх за номерами телефончиків 519 119. Отож, а ми починаємо з вами. Отож, Марія Вікторівна, скажіть, які є основні причини безсоння? Чому люди страждають на цю недугу, можна так і навіть назвати? Які основні причини?
Ще раз вітаю. Перш за все, хочу зазначити, що третину свого життя людина проводить уві сні.
Угу.
І будь-яка інша людська діяльність не займає таку кількість часу. Тобто сон, фізіологічний, нормальний, здоровий людський сон, необхідний для того, щоб відновити як фізіологічні, так і психологічні ресурси організму та підготуватись до наступного дня.
Угу.
Якщо виділити можна так три основні групи, три групи причин безсоння. Перша – це соматична. Наявність у людини будь-яких хронічних захворювань зазвичай викликає порушення сну.
Угу.
Що мається на увазі? Наприклад, серцево-судинні захворювання, такі як ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба, деякі ендокринологічні захворювання, захворювання щитоподібної залози, гіпо- або гіпертиреоз.
Угу. Угу.
Дуже часто люди, які мають якийсь больовий синдром, також страждають порушенням сну.
Тобто такі форми безсоння потребують втручання лікаря. Не повинні люди приймати одразу снодійні.
Угу.
Спочатку треба розібратися, в чому причина саме цієї форми безсоння.
Так. Угу.
Наступна причина, яка може призвести до порушення сну, це є будь-які психологічні розлади. Наприклад, ситуаційні якісь тривожні розлади, фізіологічні або психологічні перенапруження, перевантаження, якісь ситуації особисті або робочі, професійні. Всі ці чинники призводять до порушення сну.
Порушення.
Також дуже часто люди скаржаться, наприклад, люди, які довготривало вимушено вночі не сплять. Це добре зрозуміють ті глядачі, які мають роботу пов'язану, наприклад, із нічними чергуваннями.
Угу.
Також такий ритм життя, він, безумовно, порушує формулу сну і може викликати безсоння. Існують безліч причин нехворобливих, тобто не пов'язаних із хворобою або зі стресами. Наприклад, це зміна часових поясів. Якщо людина змінює своє перебування або проживання і змінює континент, зазвичай також може виникнути якісь проблеми із...
Угу.
Тому що сон – це є фізіологічний циклічний процес, тобто він підпорядковується біоритмам. Існує безліч причин: незручне ліжко, забули провітрити комнату. Тобто це все також може викликати будь-які порушення сну.
Угу. Які от є основні форми безсоння? Що ви можете про них розказати? І якщо їх не багато, там, наприклад, 3-4, то по кожній з них, можливо, пройдемося, так.
Зупинитись, так? Ну, відокремлюють три такі форми або три види порушення сну. Перше – це утруднене засинання.
Угу.
До речі, саме цією формою безсоння страждають молоді люди, підлітки. Це пов'язано також особливість неврологічна. Вони більш емоційні, вони більш бурхливо переживають якісь події дня. Це коли людина знаходиться в ліжку з закритими заплющеними очами, з вимкнутим світлом і готується до сну, і він не приходить. Якщо це відбувається довше, ніж 40-45 хвилин, це вже можна зарахувати до виду порушення сну.
Угу.
Друга форма порушення сну – це часті нічні просинання. Саме ця форма, вона більш притаманна людям, які мають якісь соматичні захворювання, про які ми вже згадували.
Угу.
Тобто, якщо просто пояснити, вони нібито ці захворювання будять людину вночі.
І третя форма порушення сну – це занадто ранні ранкові просинання.
Угу.
Ця форма більш притаманна людям похилого віку.
А до речі, чому от люди похилого віку, знаєте, от всі кажуть, от не спиться вже. Ні, чим людина старша, тим менше вона хоче спати вранці. І дуже часто буває, коли так от живуть і діти, і батьки, так, батьки вже похилого віку, і діти скаржаться, ну чого ви не спите зранку?
Так рано, да.
Каже, та нам би ще спати і спати, ви вже ходите. Чому люди похилого віку?
Існує вікова та гендерна особливість порушення сну. І ризик виникнення безсоння зростає саме з віком.
Угу.
Маленькі дітки сплять 18-20 годин, сплять менше, і саме з віком зростає. Це пов'язано із фізіологічними особливостями і з наявністю в більш дорослих людей вже, мабуть, якихось, може, ще не хвороб, але відхилень.
У нас є телефонний дзвіночок.
Так.
Так. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю вас.
Доброго вечора.
Щодо людей старшого віку, я маю дещо інший погляд в тому плані, що не зовсім, мабуть, коректно буде відхилення, а скоріше ритм, він більш збалансований і більш виважений спосіб життя у них. Що маю на увазі? Вони зазвичай лягають спати рано, відносно рано, це 9, 21, 22 година вечора. Відповідно, зранку їм вже не хочеться, а тим більше вони звикли, оце покоління старше, зранку обов'язково 5-6, особливо ранком, вставати і щось робити, працювати і таке інше. Відповідно, молодь допізна намагається чи то проводити вільний час свій, чи займатися своїми справами відпочинку, відповідно, зранку їм більше хочеться спати. А от запитання до вас як до спеціаліста, власне. Скажіть, будь ласка, а наскільки залежить від того, чи є безсоння, чи немає, власне, поза чи форма, коли людина, це на животі, чи на спині вона лягає спати, чи на боку, от наскільки від цього залежить, прошу.
Угу. Дякуємо.
Дякую за запитання. Перше ніж відповісти, сказати, що ну, как би дуже доречно було зазначено, що якщо людина лягає, вона зазвичай раніше прокидається. Існує норма нормального сну.
Угу.
Тобто, якщо людина спить 6-8 годин, це є нормальна тривалість сну.
Угу.
Це перше. Друге, від положення, в якому засинає людина, напевно, в якій позі їй зручно засинати, в якій вона відчуває себе комфортно, в якій позі розслабляються всі групи м'язів, і вона відчуває дрімоту, це і є індивідуальна, зручна.
Тобто для кожного це індивідуально, так?
Зазвичай, це не є якась догма.
Немає якихось правил.
Звісно, якщо це зручно, якщо це є комфортно, людина взагалі має перебувати в зоні комфорту.
Угу.
Якщо їй так зручно, вона засинає на животі, хоч на голові. Якщо вона висипається зранку після 6 або 8 годин сну здорового фізіологічного, вона відчуває себе, що вона відпочила, це є нормально.
Угу.
Норма вона широка.
Скажіть, а скільки часу повинен тривати здоровий сон?
Не менше, ніж 6-8 годин. 8. Але існує таке поняття, як індивідуальна норма сну. Є певна кількість людей, які сплять 5 годин, і вони, якщо не знижується якість життя, вони відчувають себе працездатними, не виникає ніяких загострень хронічних захворювань, і вони відчувають себе комфортно, це є їхня індивідуальна норма сну.
Угу.
А взагалі то має бути 6-8 годин.
І залежить від того, коли людина лягає. Тобто, знаєте, як кажуть, що є період глибокого сну.
Так.
Тобто, що саме в цей, от, там, наприклад, з такої-то до такої години найздоровіший і найміцніший, найкорисніший сон. Чи це дійсно так, які це години, коли краще лягати?
Зазвичай краще засинати до 12 години, тому що година сну до 12 години дорівнює 2 годинам сну після 12.
Угу.
Це перше. Друге, звичайно, є у сну, у фізіологічного нормального сну є певні фази.
Угу.
Є фази, коли ми бачимо сни, є фази, коли ми не бачимо сни. І от саме цей глибокий сон, він складає десь 70-80% від загального часу.
Угу.
Він саме і саме корисний, і саме під час цього сну відбувається відновлення всіх резервів фізіологічних і психологічних сил людського організму.
Угу.
Якщо ви лягаєте спати в 11 годині, просинаєтесь в 7, то це є якраз цей стандарт норми фізіологічного людського сну.
У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора.
Да, здравствуйте.
Угу. Доброго вечора.
Вы знаете, вот мне, вы говорите, 6-8 часов это норма. Я так понимаю, насчет детей она как бы эта норма не очень подходит, не распространяется.
Ми зараз про дорослих говоримо.
Почему? Потому что если это она ходит в детский садик, там от часа до 2 они спят в обед, потом если по норме там с 9 они ложатся спать, то есть в 21 час спят там до 7-8 утра, то получается тут намного больше, чем 8 часов. Как быть тут? Не может ли это вызвать проблему, что у ребенка, если он пересыпает, да, тоже же есть проблема, когда пересыпает человек, у него тоже и головные боли могут быть, и такое, и другое. То есть вы с этим проблемой тоже как бы боретесь или нет, пожалуйста?
Угу. Дякую, ми зрозуміли. Але ми, в принципі, говорили про дорослих, правда?
Так, ми, до речі, зазначили на початку розмови, що діти зазвичай Сплять, новонароджені дітки сплять 18 годин.
Трошечки раніше ми сказали... Так. Так. Угу.
І вдень, і вночі. І це є нормально для дитячого віку. З віком тривалість сну зменшується. І для кожного віку є норми. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих людей, то це є 6-8 годин. Чому ще ми говоримо про дорослих? Тому що найбільш часто страждають безсонням саме дорослі люди.
Так.
Діти, на щастя, достатньо, звичайно, бувають порушення сну і в дитячому віці, але набагато рідше.
Наші журналісти побували напередодні програми у вас в відділенні, відзняли такий невеличкий сюжетик про те, хто частіше хворіє, так, що взагалі таке. Я пропоную подивитися, а потім ми продовжимо розмову.
Так, звичайно.
До безсоння схильна велика кількість людей. До прикладу, кожний третій чернівчанин скаржиться на поганий сон, кажуть лікарі. Факторами недосипання є оточуюче середовище, напружений робочий графік або стресові ситуації.
При безсонні виникають часті головні болі, головокружіння, подразливість, загальна слабкість, втомлюваність. Коли людина не висипається за ніч, то виникають ці всі вище перечислені симптоми.
Сон важливий для людини в першу чергу як спосіб відновити фізичні сили. За даними медиків, безсоння частіше виникає у жінок. Це пов'язано із підвищеною емоційністю жіночої нервової системи. За словами лікарів неврологічного відділення, поганий сон можна за допомогою медикаментів або народними методами.
Починають з самих простіших засобів рослинного походження, і барбовал, і настойки, чаї.
Медики наголошують, щоб уникнути недосипання, потрібно не їсти важку їжу перед сном, не дивитись телевізор та не слухати гучну музику, а краще прогулятись або почитати книгу.
Ми переглянули ще не сюжет, Марія Вікторівна. Скажіть, будь ласка, збільшилось людей взагалі з цією проблемою? Скільки взагалі от людей, а можливо, ви ведете якийсь такий облік, страждає зараз на безсоння?
Страждаю. Ну, насправді цей облік ведуть багато науковців і неврологів у всьому світі.
Угу.
Значить, є такий факт відомий, що 30% населення хоча б раз у житті зустрічалось із проблемою безсоння.
Угу.
Тобто це є достатньо така велика кількість людей. 50% населення серед дорослих людей страждають протягом життя цією проблемою. В Сполучених Штатах Америки, в Каліфорнійському медичному університеті було проведено дослідження, в якому приймало участь 33 тисячі людей, і було встановлено, що з 10 найбільш продаваємих лікарських засобів 3 – це снодійні.
Тобто
Ну так, це вже про щось говорить.
це говорить про те, що є попит на снодійні препарати.
Угу.
І насправді в умовах хронічної втоми, хронічного стресу або гострого стресу, на який, на жаль, страждають в сучасному світі люди, кількість таких людей є велика. Взагалі безсоння – це є епідемія сучасного світу.
У нас є ще один телефонний дзвіночок.
Так.
Доброго вечора. Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А в мене от таке от питання є до вас. От скажіть, будь ласка, от кажуть, що перед сном необхідно от випити або 100 грамів вина, або там ще якогось такого розслабляючого напою. <clears throat> Скажіть, чи правда то є, чи ні? Дякую.
Дякую.
Так, це ствердження є хибним. На жаль, я, може, трошки вас веду у розпач, але це є хибне ствердження.
Угу.
Чому? Тому що алкоголь порушує фазу саме цього глибокого сну, про який ми з вами говорили.
Угу.
Він не має вживатися безпосередньо перед сном. Так же само, як не має перед сном людина вживати важку їжу або дуже солодку. Перед сном краще пити ряженку і їсти фрукти.
Угу. Тобто не обтяжувати свій шлунок.
Да. Не обтяжувати свій шлунок та інші внутрішні органи важкою їжею, калорійною їжею, дуже солодкою і алкоголь.
Угу.
Алкоголь не може, він викликає сонливість, але він не корисний для от цієї саме фази глибокого сну, коли саме відпочиває організм людини.
Скажіть, от що робити? Чи, можливо, це вже дзвіночок, щоб звертатися до лікаря, якщо, наприклад, людина не може заснути, наприклад, от, кажу вам чесно, по собі суджу, до 12:30, до першої ночі, ну от не хочеться спати взагалі, а вранці прокинутися ну нереально до 8, до 8:30, іноді до 9, це симптоми безсоння, чи це просто такий от організм?
Я не впевнена, що це є симптом безсоння, але це є симптом порушення формули сну.
Угу.
Існує декілька засобів, які можуть позбавити людину будь-яких форм порушення сну. Перша з них – це є немедикаментозне лікування.
Угу.
Ще називають її гігієна сну. От, наприклад, особисто вам порада. Якщо ви будете лягати і просинатися в той самий час, і бажано не в 12:30, а хоча б в 11 годині, як в робочі дні, так і в вихідні дні, то саме цим шляхом ви зможете налаштувати свій внутрішній годинник.
Угу. Так. Угу. Угу.
І ви не будете мати таких проблем.
Ми продовжимо, але у нас є ще один телефонний дзвіночок.
Добре.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, то ви говорите, то дуже важливо, яке харчування чи напої, а не здається вам, що дуже важливо, якщо позбутися цієї проблеми, то є нормалізований психологічний стан перед як ми лягаємо до сну. Я маю на увазі, який ми телепередачі чи слухаємо яку музику. Я маю на увазі, якщо це фільми жахів чи якісь романтичні чи трилери, безумовно, воно впливає на спокій, на наш душевний, і це ж може вплинути негативно на оцю проблему безсоння. Прошу ваш коментар.
Так, дякую.
Я дуже вам дякую. Це дуже, дуже слушне запитання.
Дуже слушне запитання.
Так. Перед сном не бажано взагалі дивитись телевізор.
Угу.
Бажано читати книжки, тому що ви переходите від фази своєї життєдіяльності більш активної до більш спокійної. За допомогою телевізору це вам не вдасться.
Угу.
А от за допомогою книги це дуже...
Книги?
або спокійної музики. Музика звучала.
Так.
Спокійна музика, фільми жахів, якісь вбивства, якісь... Це є стрес. Ви самі собі робите вечірній стрес. І потім зазвичай дуже важко, напевно, після такого заснути.
Навіть якщо людині подобається такий жанр, наприклад, фільму там, чи передачі, все одно для організму це стрес, правильно?
Звичайно, людина має нести відповідальність за своє безсоння. Якщо вона хоче мати здоровий фізіологічний сон, дуже бажано перед сном не дивитись такий жанр фільмів та телепередач.
Ну, напевно, я думаю, що потрібно взагалі в ідеалі прогулятися, подихати свіжим повітрям, розслабити свій організм, так, думати про щось хороше і з такими думками засинати, так?
Позитивними думками засинати, так.
А скажіть, до чого може, які наслідки взагалі безсоння? До чого це може призвести і чи взагалі лікується це?
Так, дякую. Причини порушення сну – це перш за все зниження якості життя.
Угу.
Тобто то, як себе людина почуває. Знижується здатність до концентрації уваги, знижується настрій і як наслідок знижується працездатність. Також дуже цікаво, що при порушенні сну, при безсонні в людини знижується імунітет, що є дуже небезпечним, особливо в період гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Угу.
Вона є більш сприятлива до захворюваності. Ймовірно, навіть загострення існуючих вже хронічних захворювань. Тобто все це призводить до того, що людина навіть може захворіти на депресивні стани, якісь інші психологічні розлади, тривожні розлади. Все це порушує її як якість життя, так і якість її здоров'я.
Так. Скажіть, ну, правду говорять, що головним для жінки є сон? Чи правда це? Чи правда, що для жінки важливіше <coughs> висипатися і висипатися, якби, ну, вранці прокидатися і розуміти, що організм відпочив, ніж для чоловіків? Чи це правда, чи і то, і то, і то, і чоловічий, і жіночий організм на рівних, скажімо так, в цьому плані?
Я точно знаю, що існує гендерна залежність схильності до безсоння.
Угу.
І в 1,5 рази більше страждають на безсоння, ніж чоловіки. Тому, звичайно, для жіночого здоров'я і для краси бажано 8 годин спокійного фізіологічного сну із солодкими сновидіннями. Це правда.
Угу.
Але чоловікам також бажано висипатися, тому що це немає в цьому дуже великої різниці. Тобто деякі гендерні особливості є, але фізіологічно він є корисним як для жінок, так і для чоловіків.
А знаєте, є такі моменти, є такі люди, точніше, коли в житті наступають моменти, раніше, от, наприклад, такого не було, а з'являється час, коли от, в день посеред білого дня просто неймовірно хочеться спати. Знаєте, як кажуть в народі, виключає просто.
Угу.
І організм на 15-20 хвилин, от якщо заснути, то потім людина стає от як знову заведена, так, більш працездатна, енергійна.
Більш працездатна. Угу.
Чому так відбувається? Чи це нормально? Тобто, чи це якийсь дзвінок організму, що зупинись, відпочинь, та чи це нормально і як з цим поводитись?
Він потребує відпочинку. Це абсолютно нормально, але люди, які полюбляють післяобідній сон, вони мають знати, що він не має тривати довше, ніж 20-30 хвилин.
Угу.
Це також є гігієна сну і профілактика нічного безсоння. Це абсолютно нормально, організм є дуже мудрий і він знає, що йому треба.
Треба прислуховуватись, так?
Так, звичайно.
Я хотіла ще поговорити з вами про снодійні. Ми десь там трошечки зачепили цю тему, але що ви скажете про те, що можна приймати снодійні? От якщо людина бачить, що помічає за собою, що вона не спить, не може, і, можливо, ви порадите якісь снодійні з народної медицини, можливо, якісь чаї, можливо, щось, ну, чи я не знаю, чи щось з їжі. Не можна пити там каву, чай, можна, не можна, тобто давайте про це поговоримо.
Зрозуміла. <clears throat> Взагалі каву та дуже, дуже міцний чай не бажано вживати в другій половині дня.
Угу.
А насчет снодійних, дуже б хотілося, щоб люди більш довіряли своїм дільничним та невропатологам і, маючи певні проблеми тривалий час, більше 2 тижнів, було б дуже бажано, якби вони звертались за допомогою до лікаря, тому що, як ми з вами бачимо, причини безсоння, вони дуже різні, і в них спершу треба розібратися для того, щоб правильно вирішити, що робити. Із заспокійливих, звичайно, перше – це пляшка теплого молока з медом перед сном. Існує велика кількість заспокійливих зборів, до яких входить меліса, шишки хмелю, глод, валер'яна. Тобто всі ці чаї, вони зараз існують, продаються, рецепти можна десь знайти в інтернеті. Вони не є складні, їх треба просто правильно заварити, запарити кипятком, дати, щоб трошки воно було не дуже гаряче, не пити гарячий укріп.
Угу. Угу.
І після того його можна вживати. Це є доречно, без лікарської участі. Але снодійних існує достатній кількості великий арсенал. Вони є дуже різні за механізмом дії. Вони, до речі, більша з них частина – це є рецептурна форма.
Угу.
Тому не бажано, щоб людина без медичної освіти сама собі не займалась самолікуванням.
Угу.
Це не на користь, воно завжди за собою виникають потім якісь інші проблеми. Це не є правильно.
Так, і скажіть ще, от там залишається у нас 2 хвилинки, в принципі, до кінця. Я би хотіла, щоб ми підвели риску. Скажіть, то коли людина має звертатися до лікаря? Тиждень, два, це має бути там за 2 тижні, наприклад, 3-4 рази от вона не спала, чи це от постійне таке регулярне невисипання і безсоння? Що є симптомами чи таким дзвінком, що все, мені треба йти до лікаря, бо це проблема?
Діагностичними маркерами такими.
Так.
Да. Перше, якщо людина провела ніч, не відчуває, що вона глибоко спала і не відчуває зранку себе свіжою, що вона відпочила, це є тривожний симптом.
Угу.
Якщо людина не може заснути з вечора більше, ніж 45 хвилин.
Угу.
Якщо зазвичай вона просиналась в 7 годин ранку і раптово починає просинатись в 5, в 6, в 4 години ранку, це все є симптомами порушення сну. Якщо вночі вона просинається більш ніж один раз і не може одразу заснути, це також є симптом порушення сну або вже безсоння.
Угу.
Якщо ці скарги, ці прояви тривають більше, ніж 2 години, вибачте, 2 тижні, це вже досить така потужна мотивація звернутися до лікаря.
Так. Угу.
І головне, не забувайте, що найкраще снодійне – це чисте сумління.
Я вам дуже дякую. На такій позитивній ноті ми завершуємо ефір. Я сподіваюся, що глядачам нашим було цікаво, і хочу нагадати, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що ви були з нами, і будьте здоровими. До побачення.
Дякую.